Привіт, чуваки, не чуваки, з вами Юра, той що Скай, і будемо грати зараз місія друга «Обіцянка». Створення фантомів, сукуби чи золото. Насправді я взяв сукуб. Я вже пробував щойно буквально пройти цю кампанію, і, коротше кажучи, <laughs> це ну фігня, получається. Так, чорти мені в принципі не потрібні. Будемо забирати далі хорошу армію. Нам потрібно качати логістику і швидко пертися до цього. Бо краще ми дуже з великими втратами програємо, ну виграємо, <laughs> ніж програємо. Так, собачки, купляємо собачок. Я не хочу віддавати. Так, закриваємося. А оцих от ми викидаємо. Я вже вмію відкривати ворота. Я можу собі гарненько замуруватися. Угу. Чудесно. Безвтратно. Напевно, нам більше треба атакам. Ай, тут зараз будуть цей нападати. Ну, все, що мені потрібно. А, чекай, чекай, чекай. Цих ми теж сховаємо, бо вони зараз по них стріляти будуть. Їх багато. Більше, ніж я очікував. Отруїли всіх. І одного коня вбили. Значить, два пса, одного коня. Це обідно. Але, ну що зробиш? Так, навігація чи тактика? Тактика, блін, це хороший варіант. Так, оце мені потрібно. 5 собак я готовий віддати, щоб купити сукубу. Я в всякому випадку маю з ними битися. Ну, я готовий віддати і два пса. Треба було вогника підняти.
Чудесно. Ага, цього асасини бажають до вас приєднатися. Логістика. І в мене тепер асасини появилися. Цих ми теж візьмемо. Рогатих демонів нам не потрібно. Тут ми теж нападемо. Є коні. Цілком окей. Тут ми і так будемо проходити повз, тому ми візьмемо. Ну, тобто я не можу пролізти без цей. Ой-ой. Це прям виглядає дуже багато. Я не хочу так багато втрачати. Ми тут сховаємося. Асасинів. Та блін, я всіх можу насправді дістати. Ну, взяти. Виглядає не критично. Так, цих ми вбиваємо. І що, ми лякаємо чи не лякаємо? Чи чекаємо? Певно, ще почекаємо. Скільки я можу 40 бити, це мало. От, а оцих мені не шкода. Ними можна так лукнути, скільки 9. І непогана, непогана втрата. Ну, точніше, втрата не критична. Навички ще логістики візьмемо, візьмемо цього, візьмемо цього. Їдемо далі. Це ми все пропускаємо. Йдемо бити вампіра. Так. Їдемо, вампір не втікає, але ми його, в принципі, перемагаємо. Заберемо собі трошки цього, можливо, мани нам потрібно, треба, виявилось. Так, ще хтось, значить, 1000 досвіду.
Їздив туди.
Так, у мене тут просто трошки рухи відбуваються. Так, ми біжимо наверх, правильно? Тут є в нас якісь плюс 3 магічної сили героя, 10 до ініціативи всіх істот в армії героя. Це звучить непогано. Але з іншої сторони, нам все одно треба ще цілий хід прочекати. Так, я можу пройти? Можу, але тут дуже низька. Давайте ми збережемось і спробуємо напасти на джинів. 7 собак. Я готовий віддати 7 собак. Для того, щоб зробити 50 церберів. Ой, ще й сукуб можна підняти. Хоча насправді коні виглядали мені більш солідно. Ой, ні, знаєте що? Ми зробимо по-іншому. Ми завантажимо гру. Оце, що щойно було. Зробимо аналогічно. Ну, тільки я не хочу 7 собак втрачати.
Думаю, всім цікаво більше битися, ніж чекати, тому ми зробимо отак. Ми зробимо отак. Скільки він? 8 собак. Ну ладно. Там одної більше, одної менше. Ми зробимо отак. І я б насправді... Я впевнений, що мені не вистачає чуть-чуть. Я просто відділю одного собаку, коня. Чи скільки 5100 мені треба. Ну, блін, мені багато не вистачає насправді. А може і не треба вимахуватись. А все зробити сукуб. Та ні, ну та не може такого бути. Як це я потерпів поразку? О, завантажити. Ура! Він на мене напав. Фух. А то я втомився вже від нього. Так, беремо ще одну удачу. А що це за поразка? А якщо ми поразка? Місія провалена буде добре. Значить, давай робимо ще раз завантажити гру. Оп, він на мене напав. Ми йдемо далі. І тут в мене прям великі втрати. Давайте ми вручну зіграємо, щоб втрат було менше. Угу. Тепер я не дістаю. А він мене дістає. Ай, треба було перед цим відкривати. Угу. Налякали ангела, це прикольно. Добре. Що можемо цього траванути? Ну, один вмер, не вмер. Ще 12. Ну, можна ще краще зробити, насправді, знаєте що? Давайте завантажимо гру.
Зробимо. Ну, там перемога це прикольно. Але зробимо вручну. Зробимо отак. Ага, це я з тої сторони, бо на мене напали. От. І отак от, щоб до них підтягувалося. Тепер ми будемо відкриватися прямо отут, щоб всі не стріляли. За цих я ніби і не хвилююся. Так, в мене є масове перешвидшення. Добре. Так, а я можу якось... У мене цей не може походити швидше, так? А я зроблю отак, щоб він не дістав мені коня. Ого, 11. Ну нічого. А він дістав мені коня, так? Ну нічого. Так, ти лякайся. Так. Ну, вб'єш, вбив. Ура. Ну, він мені точно не вбиває всіх. 20 ударів. Шкода, но... О. Тут у нас трошки краща ситуація по втратах. Добре. Беремо удачу. І цей тепер на мене нападає. І тепер нам треба з цим так само розібратися. А він вже має прям дофіга армії.
Угу, масове пришвидшення. Ну, я не знаю, як я тут вирулю. Добре, що ти вмієш з злої магії? Нічого ти не вмієш з злої магії. Ой, давай жагу крові. А тут не виграємо. Тут ми не виграємо. Мені треба якогось оцих от двох пробити. А, я цих двох проб'ю, а оцих вже не проб'ю.
Він втік? Ого. <laughs> Получається, що я що, ще й переміг? Місію завершено. Я виграв. Непогано. Доволі непогано. Добре, йдемо на безоті. Дякую всім, хто дивився <laughs> цю кампанію. І будемо дивитися місію третю у наступному відео. Все, всім па-па.